Співробітники ДСНС разом із патрульними поліцейськими проводять рейд біля Стрілецької набережної у Чернігові. Вони нагадують людям про правила безпечної поведінки на льоду.
Будеш телефонувати рятувальникам, так?
Да.
А за яким номером?
101.
101. І що ви будете казати?
Що людина провалилася під лід.
Що людина провалилася під лід і
Так.
Ну, адресу і місце.
адресу.
О, правильно, це головне.
Як сказав головний інспектор Чернігівського райуправління Головного управління ДСНС в області Євген Сердюк, краще взагалі не виходити на лід і не наражати себе на небезпеку.
Якщо вже вийшли на лід, то потрібно бути ось в такому рятувальному жилеті, як в мене, або в іншому. Якщо почули, що лід почав тріщати, потрібно йти назад тим шляхом, яким ви прийшли, або розпластатись на лід, збільшити цим же ж свою площу тіла, розмістити свою вагу і відповзати назад, повернутися до берега. Якщо вже ви бачите, що людина під лід провалилася, то потрібно зателефонувати за номером 101 або 112.
13-річний Олександр разом із друзями катається на санчатах поблизу річки. Каже, правила поведінки на льоду знає. Головне, за його словами, щоб товщина льоду була не менше як 10 сантиметрів.
Одного разу я просто вийшов на лід, там вже було товсте, але під берегом воно було тонке. Я тільки прийшов кататися, так в ногу стопи пішло додому.
Рятувальники разом із патрульними працювали на кількох локаціях, зокрема й біля Красного мосту. Там люди катаються на ковзанках на замерзлій річці Стрижень. Туди приводить свою внучку Леся Савченко. Каже, на лід почали виходити лише з настанням сильних морозів.
Кожного дня і на плюшках, і на ковзанах. На лід не боїмося, не боїмося, але вже лід же ж мороз такий, що повинен гарний лід бути.
На озері «Земснаряд» рятувальники показали, як врятувати людину з-під криги і не наразити на небезпеку себе.
Сьогодні ми вчергове відпрацювали питання рятування людей, які зазнали лиха на льоду. Були відпрацьовано декілька вправ. Це вправи по порятунку людини, яка провалилася в ополонку за допомогою найпростіших засобів рятування соломинки та рятувальної мотузки рятувальниками безпосередньо. Рятування людей, які опинилися на кризі, яку відірвало від берега за допомогою аероглісера, та рятування людини, яка опинилася на льоду за допомогою снігоболотоходу «Богун».
Як розповів головний інспектор Чернігівського райуправління Головного управління ДСНС в області Євген Сердюк, від початку 2026 року на водоймах України під лід провалилися 7 людей, серед них одна дитина. На Чернігівщині таких випадків поки не було. Сніжана Мазур, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.